Вітаю вас, малята! Запрошую на математику. До нас завітали лісові мешканці. І гостям дуже стало цікаво, скільки хлопчиків і дівчаток сьогодні з нами спілкуються. А скільки тварин прийшло в гості, порахуйте. Хто стоїть першим? Так, зайчик. А хто стоїть перед їжачком? Вовк. А після білки? Вовк. Молодці. На чому ми подорожували на попередньому занятті? Так, на паровозику і вагончику. Як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Що треба зробити? Додати ще один вагончик. Скільки у нас стало вагончиків? У якому поїдемо ми з вами? А інші тваринки? Скільки вагонів ми додали? Так, один. А скільки вагонів тепер в потязі? Так, два. А як ми отримали число 2? До одного вагончика додали ще один вагончик. А оце ось цифра 2. В неї кругла голова, шию гне, мов той гусак, витанцьовуєш он як. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Порівняйте ці зображення цифри 2. Чим вони відрізняються? Обведіть тонку кольоровими олівцями, а товсту двійку заштрихуйте за зразком. Розфарбуйте тільки квіточки з цифрою 2. Потренуйтеся її писати разом з олівцем. Вигибає двійка шию, волочиться хвіст за нею. Ще раз спробуйте. Також потренуйтеся її писати по крапочках.
Один – це козеня, два – це теля. 1 плюс 1 дорівнює 2. А цифрами запишемо: 1 плюс 1 дорівнює 2. Поєднаємо предмети з відповідною цифрою, яка позначає їх кількість. Дві полунички. Праворуч до двійки два грибочки. Також праворуч до двійки одне яблуко. Ліворуч до одиниці дві вишні. Праворуч до двійки дві сливи. Звісно, до двійки один м'яч. Ліворуч до одиниці двоє ковзанів. До двійки одна пірамідка. Ліворуч барабан один до одинички. Одна груша. До одиниці ліворуч. Погляньте на себе і на хлопчика та скажіть, чого у вас по два? Якщо чогось два, то можна сказати пара. Пара чобіток, пара тваринок, пара дітей. Обведіть по два колоски. Вправа стежка. Тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежинках. По широкій ведмедик та вовк, по вузькій зайчик і білочка. Як перевірити, де широка стежка, а де вузька? Треба накласти одну на одну. Жовту накладемо на коричневу. Якого кольору широка стежка? Коричневого. А якого вузька? Так, жовтого. Якою підуть вовк і ведмідь? А якою заєць і білка? З якою цифрою ви ознайомилися? Так, з цифрою 2. На що вона схожа? Скільки вагонів тепер у нашому потязі? Молодці! До нової зустрічі!